шістнадцятирічна рівнянка переходила вулицю по зебрі неподалік нічного клубу «Магнат». Раптово на неї наїхав автомобіль. Дівчина впала і отримала тілесні ушкодження. Свідки викликали швидку допомогу. Потерпілу госпіталізували у приймальне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Водій з місця Д Т П поїхав, навіть не зупинившись.
Наразі правоохоронці продовжують проводити розшукові заходи щодо встановлення автомобіля та водія, причетного до даної дорожньо-транспортної пригоди, у скоєнні якої обґрунтовано підозрюється автомобіль білого кольору, можливо, Citroen або Renault. Працівники поліції звертаються до всіх, хто став свідком вказаної дорожньо-транспортної пригоди або володіє будь-якою інформацією, що допоможе розшукати даний автомобіль та водія, який скоїв дану дорожньо-транспортну пригоду, повідомити за номером телефонів шістдесят три п'ятдесят вісім двадцять один або сто два.
До речі, дана ділянка дороги дуже аварійна. Попри зебру, тут часто трапляються наїзди на пішоходів. Тому будьте уважні, коли переходите вулицю.